Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Так, друзі, це спеціальний ефір і спеціально наша з вами зустріч. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашого ефіру, до речі, ось беру зараз в руки, вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Не забувайте про це. І не забувайте, що у нас, по суті справи, такий фінальний акорд. Нами зібрано 975 тисяч на гострі очі для української розвідки, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І всі ці гроші йдуть на безпілотний розвідувальний комплекс, який коштує дорожче, але компанія-виробник також докладає свої фінанси, і це означає, що українські розвідники отримують три спеціалізовані безпілотники, щоб вишукувати важливі російські цілі, щоб потім їх бити, і наземну станцію. І насправді залишилось вже зовсім небагато. Всі реквізити в описі до цього відео, ви знаєте, що треба робити в наших з вами спільних інтересах. Взагалі, якщо говорити про технології, то наступні війни, та і ця війна, та відверто і ця війна, яка має такий гібридний характер, а окрім, звісно, людського фактору, який все одно залишатиметься завжди надважливим, визначатимуться тим, у кого кращі технології, точніші і технологічніші, тому що ракет треба багато, технологічніші ракети, натренованіший штучний інтелект, наприклад, на розпізнавання ворожих цілей, досконаліші роботизовані і безпілотні системи. Власне, цей фактор вже зараз справді відіграє дуже важливу роль і важливе значення. Ось вам приклад. Удар по газовому терміналу Усть-Луга в Балтійському морі. Ви ж відстань уявляєте собі? Це Ленінградська область. Пам'ятаєте, Дональд Трамп свого часу говорив запитував у Володимира Зеленського, чи може Україна гахнути по Санкт-Петербургу і Москві? Може, але питання в тому, що ми не Рашистська Федерація, по місту не б'ємо, а от газовий термінал, як інфраструктура, яка підживлює війну Росії проти України, саме те і саме в точку. Туди долетіли дрони, і, звісно, Україні потрібно багато ракет різних типів, різних класів. Тож зараз ми почнімо нашу розмову, ми будемо говорити от про це пожвавлення в українських ракетних системах, але поговоримо і про ситуацію на полі бою, яка точно вас теж хвилює. Віталій Кононученко з нами, журналіст, OSINT-аналітик, військовий оглядач «Дзеркала тижня». Пане Віталію, добрий день.
Добрий день вам.
Я почну, ми поговоримо і про українські ракети, але от з цього перспективного повідомлення про те, що Білий дім, а значить і президент Сполучених Штатів Америки узгодив надання Україні, продаж Україні 3350 крилатих ракет типу «ERAM». А для І це багатофункціональна крилата ракета. Я просто, знаєте, дай Боже, щоб все сталося, щоб ці ракети за гроші наших європейських партнерів були закуплені у Сполучених Штатів Америки, і Україна якнайшвидше їх отримала. Що вам відомо про досвід використання таких ракет?
Ну, по факту, це новий повністю виріб, який почав створюватись лише адміністрацією Байдена, коли був запит на те, щоб Україні надати дешевий, але далекобійний засіб ураження, який коштував, там була ключова вимога до програми, щоб виріб коштував як мінімум у 2-3 рази дешевше за ракету JSSM далекобійну. Тобто він мав коштувати десь в районі 300 тисяч доларів. І, в принципі, саме здешевлення було основною функцією для того, щоб можна було виробити напрацювати масовість, виробити дуже багато цих ракет для України. Власне, за адміністрації Байдена було проведено кілька випробувань цієї, ну, можна сказати, крилатої ракети, але швидше плануючої авіабомби великої дальності, тому що по факту це авіабомба, навколо якої вже робиться сама ракета, а не типова ракета з бойовою частиною, з там типовим двигуном і так далі. Тобто це програма створена персонально якби для України. Тоді ще влітку 24-го року Нідерланди і Данія вклали свій внесок в цю розробку. І тоді ці ракети були випробувані, ракети або ж авіабомби. Я навіть сам не буду чітко визначати, тому що досі експерти самі ще не можуть, і самі американці не можуть позначити як чіткий якийсь виріб. Ось, і ракета була успішно випробувана. Після цього якби мало бути вже якесь масове замовлення. Планувалося за програмою надання USAI, тобто надання оборонної підтримки України з потужностей виробників американських. Однак якраз тоді, коли мало бути замовлення, фактично прийшла адміністрація Трампа, тобто пройшли вибори в кінці минулого року, і, власне, вся ця історія з крилатими ракетами слеш авіабомбами була повністю зупинена, і фактично тільки зараз вона знову відроджується. І знову ж за кошти вже повністю європейських країн ці вироби будуть доставлені Україні, ще й почнуть доставлятися, власне, доволі в швидких темпах. Але питання ключове все-таки на рахунок цього виробу полягає в тому, що Сполучені Штати будуть мати контроль над запусками і Тобто Україна, так як і у форматі з запуском ракет ATACMS по території Росії, Україна матиме питати дозволу щодо використання кожного засобу ураження по ворожій території. Це, звісно, є мінус однозначно в цій історії, тому що ми розуміємо нестабільність взагалі зараз Сполучених Штатів і їхнього вищого військового керівництва. Але, однак, кількість і самі характеристики цього виробу все ж дають такий оптимізм невеликий, що цей засіб стане невеликим, хоча б але геймченджером на полі бою, як мінімум в ураженні близьких тилів противника, хоча б на 200-300 кілометрів, щоб могти виносити логістику, виносити постачання все росіянам, командні пункти і так далі. І, власне, якщо це вдасться робити нам з цим виробом, то це буде дуже-дуже великий успіх вже України і європейських партнерів, які профінансували поставку цієї зброї.
І це тенденції, так, цієї війни. По-перше, здешевлення. Поки там американці розробляли і робили надзвичайно дорогі системи, ну той же винищувач F-35, так, а іранські шахеди виявилося, що є дуже неприємним типом зброї, проти якого треба, ну, знаходити відповідну протидію, наприклад, в засобах ППО. При цьому ці шахеди, ну, порівняно там з величезними і дороговартісними програмами, просто копійчані. Ну, от зараз ви говорите про те, що це чи то керовані авіабомби з реактивним двигуном, чи то ракети, навіть експертам важко визначити, десь на межі все це відбувається. Що відомо, вони запускаються з повітряної платформи, а це означає, що українцям треба пристосовувати і мати все ж таки відповідну авіатехніку, чи з землі.
Ну, початково цей засіб застосовувався, взагалі випробовувався саме як авіаційна, тобто авіаційна зброя. Випробування, які минули влітку 2024 року, які були успішними тоді по морських цілях вони проводилися. Тоді так, запуски відбувалися з американських винищувачів F-16. В принципі, якщо говорити про українські F-16, то я не думаю, що буде велика проблема в інтеграції цих засобів на наші саме західні винищувачі, хоч вони і трохи відмінні від американських, тобто це там кілька рівнів назад модернізації, якщо порівнювати з найновітнішими F-16 американськими, але тим не менше, умовно, ракети AIM-120 і зараз запускаються фактично майже того ж зразка, що новітні американські, і вони спокійно вражають цілі. Тобто, як мінімум, проти так само ракета AIM-9, яка застосовується проти переважно для збиття крилатих ракет російських, теж інтегрована повністю і застосовується без особливих проблем. Тому ну, маю надію, що принаймні для F-16 це не буде значний виклик, саме інтеграція цих нових виробів. Однак, якщо говорити про радянські літаки, тобто Су-27 або Міг-29, який зараз застосовується переважно саме для уражень фронтових цілей ворога з французькими бомбами ААСМ-250, то тут можливо, що буде потрібен додатковий час на повну інтеграцію, так само, як це було з ракетами «Харм» ще в 2022 році, так само, як це було з Storm Shadows і Scalp, потім пізніше на рік, і так само, як з вже іншими авіабомбами, які масово почали постачатись в Україну десь з початку 24-го. Тому, в принципі, потенціал інтеграції і досвід як такої в нас є, але для F-16 пристосувати цю авіабомбу слеш крилату ракету буде набагато простіше, ніж на наші радянські винищувачі. Втім, я думаю, що над цим вже працюють, і, можливо, навіть доволі довгий час працюють. І тому давайте побачимо, як це буде на полі бою. Я думаю, що дебют цього засобу буде вже десь, ну, восени. Я думаю, що ми вже це побачимо.
Хочеться побачити, правда, так. Я теж думаю, що проблем з інтеграцією з F-16, ймовірно, з «Міражами» не буде. Тим більше, що згадані вами Storm Shadow і Скальпи прилаштували навіть на радянський Су-24 модернізований. Та? Тобто інженерні рішення працюють, це зрозуміло. Я мав на увазі, що наступним питанням треба вирішувати питання з кількістю носіїв. Можливо, це якби автоматично призведе до того, ну ні, автоматично нічого не буде відбуватися, це зрозуміло, але постане питання про збільшення кількості українського бойового авіапарку, як ви думаєте?
Ну, питання звідки? Ми до цього використовували фактично всі джерела, які дозволяють нам поповнити авіапарк. Ми отримали там словацькі винищувачі, ну, колись були російськими вони ще в 90-х. Так само отримали з Польщі ті Міг-29, які вони могли нам передати. Ми отримали майже весь парк списаних саме винищувачів F-16 з країн Євросоюзу. По факту там Норвегія і Португалія там частково трохи поставили літаків до Румунії, ще там за контрактами 2020-2022 років. А всі інші F-16, які були в наявності в Нідерландах, Бельгії, Норвегії і, боже, дай Бог пам'яті, ще в одній країні Євросоюзу, то вони всі були вже передані саме Україні, ці літаки. А інших таких потенційних можливостей, як, ну, літаки, які будуть найближчим часом списані, такого на даний момент ми не бачимо, як мінімум серед найближчих союзників України. Є певні кількості винищувачів F-16 Блок 30 в Греції, Але, як ми знаємо, Греція дуже не спішить нам якусь зброю передавати навіть по програмах кільцевого обміну. Тобто, коли Сполучені Штати запропонували нам передати грецький Петріот з подальшим заміщенням, греки відмовились, тому не думаю, що з F-16 буде якась інша ситуація. Втім, ми бачимо приклад оборонної співпраці зі Швецією, і потенційно, я думаю, що буде реальним сценарій, найреальнішим з всіх, які зараз є по отриманню саме винищувальної авіації. Це буде саме варіант з отриманням gripen від шведів, тому що вони в них як мінімум є, вони в них, ну, по факту стоять в ангарах старших поколінь gripen, які були вироблені там ще в 80-х, 90-х роках, але поставлені на консервацію. І тут все-таки питання постає в тому, чи зможе Україна інтегрувати одночасно три типи західних винищувачів, тобто це французькі міражі, це F-16 і ще й на додаток до цього шведська авіація.
А що робити, знаєте, пане Віталію, а що робити?
Завдання
Хіба хочеш, мусиш. Я просто міркую ще про те, що, наскільки мені відомо, фіни збираються списувати велику партію F-18 Hornet. Це хоч і морський винищувач, але я думаю, що ми не погребуємо літаком, який був розроблений для потреб морської авіації. До речі, в обмін на F-35. Ну як в обмін? Фіни збираються купувати F-35, а, зрозуміло, F-18 списувати поступово. І я міркую наступне. Пам'ятаєте заяву Дональда Трампа, що в першу чергу Штати продаватимуть тим країнам, які передадуть свою зброю Україні. Можливо, отут у нас є певне вікно можливостей. А щоб, знаєте, щоб про одну ракету не приділити їй весь час нашого ефіру, лише коротко скажіть, що відомо про радіус дії ракети «ERAM»?
за характеристиками, які на папері, це майже до 500 кілометрів. Однак ми бачимо, що на практиці паперові характеристики дуже часто, ну, взагалі не такі, як бойові, як ми це бачили наприклад, з ракетою GLSDB від Боїнга і з багатьма іншими виробами, які приїжджали з дуже класним потенціалом.
Непогано.
Ті самі, наприклад, снаряди Excalibur, які наводяться по GPS і взагалі ніяк не можуть використовуватись, тому що росіяни заглушили GPS, так? Тому давайте ми будемо говорити про їхні характеристики тільки тоді, коли цей виріб як мінімум дебютує на полі бою і буде зрозуміло саме бойові характеристики, тому що поки що це все, ну, дуже заздалегідь, і це дані, які отримані під час випробувань, про які невідомо точні якби, вводні дані, як за яких умов відбувалося це випробування.
Я розумію. Тестуємо зброю безпосередньо вже на полі бою, зрозуміло.
Саме так.
І дуже коротко зараз. Я чув, що ось цим типом ракети ERAM там можна збивати російські крилаті ракети. Це правда?
Та ні, це засіб ураження, тобто це фактично як авіабомба, навряд це можливо.
Там. Це вже фантазії, які лунають в нашому інформаційному просторі. На жаль, хотілося б мати, звісно, універсальний засіб, який все збиває, але це засіб враження. Зрозуміло. Українська ракета, слухайте, Нептун, те, що називали довгий Нептун. Ну, взагалі, магічна назва. Говоримо Нептун, згадуємо, зокрема, потоплений російський флагман крейсер «Москва». Довгий Нептун справедливо назвати версією попереднього із збільшеною довжиною, паливними баками і, можливо, бойовою частиною?
Так, тому що це по факту засновано на одній ракеті початково. Це, ну, можна сказати, модернізація, яка вже покликана бути застосованою по сухопутних цілях, по цілях, яким потрібно нанести більше саме вогневе ураження, тобто для цього була збільшена бойова частина. Але початково, звісно, це той виріб, який ДРЖКБ «Луч» виробляло ще, якщо не помиляюсь, з 2015 року для інтеграції в протикорабельну саме систему «Нептун». І зараз вже фактично вироби, які далі робить «Луч» для Діпстрайку, це похідні тої початкової ракети, які є.
Ось, шановні, ситуація в світі така, що потужність і життєспроможність, тепер я можу про це сказати, держави визначається і тим, які ракети вона вміє виробляти і має можливість це робити. Сподіваємося на серійне виробництво українського «Нептуна», обох версій, обох модернізацій, включно із так званим довгим «Нептуном», який дозволяє діставати цілі на території Російської Федерації, що дуже важливо. Я, пане Віталію, планував з вами і про ситуацію на полі бою поговорити. Повідомлення від Генерального штабу про те, що Збройні сили України звільнили кілька сіл на Донбасі, це Новомихайлівка, Володимирівка і Зелений Гай. Як це впливає на загальну лінію фронту? Ви вивчаєте всі ці пересування методом OSINT-аналітики, аналізів, в тому числі супутникових знімків. Яку картину ви бачите?
Ну, по факту, це звільнені населені пункти на зовсім різних відтинках Донбасу. Тобто це ті ділянки, де росіянам перед цим вдалося просуватися або, як мінімум, заявити про своє просування в глибину нашої оборони, але при цьому не вдавалося закріпитися. У випадку з Зеленим Гаєм це перші повідомлення ворога про те, що село окуповане, були ще, ну, майже місяць тому. Після того кілька разів світились наші сили оборони, там потім знову світились росіяни, які піднімали свої прапори там над зруйнованими будинками. І зараз вже остаточно вдалося відкинути їх від села і взяти його під контроль. В принципі, з іншими населеними пунктами ситуація фактично така сама. Тобто це можна сказати, певне покращення тактичних позицій сил оборони. Десь це вихід на потрібну нам висоту, десь це відбиття потрібних для оборони рубежів, зручніших для оборони рубежів. Однак, якщо ми говоримо про якесь стратегічне чи оперативне просування, то, звісно, ми розуміємо, що це зовсім не про те. Тобто це невеликі, скажімо так, тактичні просування на найменші глибини, там, на кілька кілометрів.
Ну а зараз характер війни, що визначається все ось такими тактичними просуваннями однієї чи іншої сторони. А що, можливо, ви встигнете нам розповісти про те, що відбувається на Покровському, найгарячішому, мабуть, напрямку. А чи спостерігаємо ми там певне ось такі тактичні контратакуючі дії Збройних сил України?
Так, наші сили, фактично ще почавши зі зрізання виступу в сторону траси Краматорськ-Добропілля, з тих пір вони методично пробують захлопнути цей наступальний потенціал ворога і зупинити його там десь по рубежу від Шахового до Никанорівки і до Родинського. Питання про те, чи у всіх випадках це виходить, це вже інше, звісно. Тобто росіяни на даній ділянці фронту саме зараз займаються перекиданням додаткових сил, щоб могти поглибити своє просування і, власне, до траси, яку я вже вказав, далі просуватися, тобто до Кучерового Яру, до Золотого Колодязя, де вони вже були. І зараз по факту відбуваються такі от стикові бої, коли наші сили оборони намагаються атакувати і відбивати населені пункти, фактично східніше Мирнограда, Новоекономічного, а росіяни в цей момент фактично планують наступальні дії десь або трохи північніше, або трохи південніше цього. Ситуація на даний момент не є якоюсь вже усталеною і стабільною. Я думаю, що десь найближчі днів 10 визначать взагалі наступну погоду на цій ділянці фронту, тому що поки що все дуже нестабільно і дуже хитко як в нашу сторону, так і в сторону росіян. Так, звісно ж, хочеться сподіватися, що в результаті саме перевага в нашу сторону спрацює і що нам вдасться зайняти потрібні нам рубежі і звільнити як мінімум ті села, які зараз дозволяють росіянам брати Покровськ вже в кліщі з боків, і як мінімум з боку Мирнограда і Родинського відвести цю загрозу, тому що це те, що нам потрібно зараз в першу чергу.
Коли вдасться відтіснити ворога з напрямку Покровськ-Мирноград, можна буде усвідомити, що плани захопити всю Донецьку область, плани росіян маю на увазі, практично зруйновано.
Дивіться, ми в 2022 році звільнили Лиман на півночі Донеччини, коли ніхто взагалі цього не очікував. Ми звільнили в 2023 році влітку цілий ряд сіл південніше Великої Новосілки, тут Урожайне, Старомайорське і так далі. І це ніяким чином не зупинило ніякий потенціал росіян. Вони все одно на даній ділянці фронту будуть далі планувати свої наступальні дії, і вони, власне, від своєї початково заявленої цілі не відходять на жодній ділянці фронту до Донбасу і зупиняються тільки там, де їм добряче дають по зубах. В інших випадках, ну, ми бачимо фактично те, що відбувалося за останні кілька місяців.
І от те, що зараз сказав Віталій, це говорить про те, що Сили оборони України тримають фронт, а в цей час треба робити надзвичайні зусилля в нашій співпраці з партнерами, як і щодо дипломатичних зусиль наших партнерів, так і, оце найважливіше, щодо підтримки, військової підтримки України технікою, зброєю і боєприпасами. А Віталій Кононученко, журналіст, OSINT-аналітик, військовий оглядач «Дзеркала тижня», з нами був на зв'язку. Віталій, дякую.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.